Малята, пригадайте, яка зараз пора року? Так, осінь. А яке природнє явище часто буває восени? Так, це дощик. Погляньте, хто це до нас завітав? Так, це хмаринка. Вона працювала дуже довго і втомилась, просить допомогти їй. Давайте допоможемо, намалюємо хмаринки і краплинки, і дощик закінчиться. Нам буде потрібно аркуш, синя фарба, пензлик, губка і водичка в стаканчику. Беремо губку, вмакаємо в синю фарбу і малюємо хмаринки. Можна дві маленьких або одну велику. А потім беремо пензлик і малюємо краплинки маленькі. Це буде наш дощик.